29 січня в Україні відзначають 106-ту річницю пам'яті героїв Крут, українських студентів, які ціною власного життя зупинили більшовицький наступ на Київ у 1918 році.
Цього дня ми віддаємо шану стійкості та мужності молодих хлопців, які так само, як і сьогоднішні захисники України, стали на захист української держави та зупинили нападника.
І їх було 300, юні, сміливі, смерть не встигала збирати тіла.
Зрощена кров'ю трава на тій ниві, де та розправа жахлива була.
Навіть дерева із жаху сивіли, небо ридало за юним життям.
Мов ту траву, їх безжально косили, та не здавалися більшовикам.
В серці тремтіла любов до України, саме за неї віддали життя.
За її волю, за гідність, за зміни серце юнацьке втрачало биття.
А 28, яких катували, нелюді люті, безжальні кати.
А вони гімн перед смертю співали, зовсім безсилі студенти-брати.
Вірю, їх жертва була недаремна. Крути — то кров, що у нас на руках, що не дає нам забути, як темно може зробитись у людських серцях.
Боже, хай стане нам розум і сили в пам'ять загиблих, за віру дітей.
Війни облишить і свічкою миру любов запалити у душах людей.
Близько 30 юнаків, які потрапили після бою в полон до большевиків та були страчені, поховали біля Аскольдової могили. Всі вони визнані героями, але відомі прізвища лише 19 загиблих. Павло Тичина присвятив героям Крут вірш «Пам'яті 30». На Аскольдовій могилі поховали їх, 30 мучнів українців, славних молодих. На Аскольдовій могилі український цвіт, по кривавій по дорозі нам іти у світ.
На кого посміла зняти зрадника рука? Квітне сонце, грає вітер і Дніпро ріка. На кого завзявся Каїн? Боже, покарай! Понад все вони любили свій коханий край. Вмерли в новім заповіті славою святих. На Аскольдовій могилі поховали їх.